Мене звати Василь Марчук, я займаюся нерухомістю з 2010 року. Зараз мені 35 років. Це, певно, роки 4 тому, коли я заглибився в цю історію, щоб копати, <laughs> ну, шукати себе, докопуватися до тої суті, там, ким я, хто я є, чого я хочу насправді. І в мене був такий переломний період, і якраз група була таким стабілізатором після того, коли там пройшла трансформація. <laughs> Зараз стан достатньо стабільний, набагато краща якість там внутрішніх переживань, набагато вони глибші, такі мають ширший спектр, і загалом це, ну, типу, зовсім інша якість буття. Типу, якщо там говорити там рік тому і тепер, то ця історія дуже сильно змінила. Тоді це було таким страхом, болем, тривогою, було дуже багато цього. Ми довіряли Остапу і знали, що точно ми зможемо знайти те, що ми шукаємо. І, в принципі, так починалося з кожної зустрічі. Кожна зустріч була іншою, на кожній зустрічі була зовсім інша історія. Коли ми спочатку починали в технічному плані, коли ми там розраховували якісь метрики і так далі, то до останньої зустрічі це перейшло в зовсім інший формат. На початку я прийшов для того, щоб стабілізувати і свій стан, і вийти, ну, пройти процес трансформації максимально ефективно, але вже десь там всередині було зрозуміло, що це трохи навіть глибше і більше, ніж на те, що ми розраховували. Це вже було і про внутрішні стани, і сенси, і місію. Група трансформації була якраз для того, щоб оточити себе людьми, які тобі скажуть: слухай, дивись, ти знову робиш там не те, ти десь там знову помиляєшся, чи ти, ну, це більше для направлення. І там було там два проекти якраз на старті. Я собі думав, в який більше зануритися. І там було все очевидно збоку, але хоча мені було там зовсім не очевидно. Остап працює якраз з глибиною, і це мені дуже імпонує. Бо заходимо в якийсь такий рівень глибини, що ти такий: ого, а так могло бути. Дуже сильно зменшилася тривога за цей час. Ключова зміна – це було про прийняття себе і про пошук. Постійно копали, постійно щось шукали, постійно досліджували. Зараз цей стан і прогрес в кожній сфері, він такий дуже, ну, відчутний. В стосунках якраз з партнерами багато змінилося, з друзями. Я пішов більше в прийняття себе. Я побачив, що це є моїм основним активом, от якраз мій стан, бо за рахунок цього стану я можу там і заряджати команду, і набирати в команду нових людей, і продавати щось клієнтам. Якщо тобі треба зараз копнути в глибину, відчути себе, побачити ті речі, які тебе обмежують, то я рекомендую тобі попрацювати з Остапом, тому що він одна з тих людей, яка вміє шукати якісь такі глибокі речі, які ми самі по собі не знайдемо. Є ефект, є такий твердий результат, є відчуття того, що це більше не про якісь там навчання чи про ще щось, це про такий конект іншого рівня.